Вітаю вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я покажу вам топовий сканер для P два P арбітражу криптовалют. Мій канал взагалі почався на початку дві тисячі двадцять другого року, саме з детальних інструкцій українською мовою щодо заробітку на P два P. Я був одним з перших, хто почав навчати українців заробляти на цьому напрямку. На той момент я сам дуже активно цим займався і зміг заробити капітал, частину якого вдалося інвестувати грамотно в біткоін по шістнадцять тисяч доларів. Ну і взагалі всю мою історію ви можете подивитися на цьому каналі. P два P арбітраж – це ніша, яка буде інвестувати завжди. Але вона дуже динамічна. Постійно змінюються активи, курси, банки, ліміти в цих банках. Ще не так давно діяли ліміти ен бе у, які дуже сильно ускладнювали життя арбітражникам. Але зараз ці ліміти зняли, тому працювати стало набагато легше. І ця ніша потроху знов набирає оберти. Але де ж тут гроші? В такому заробітку ви завжди повинні використовувати рахунки різних банків, мати доступи до різ-, до великої кількості різних фінансових, е, сервісів, які дають можливість конвертувати різні валюти, наприклад, гривню в долар або там долар в євро, різну, е, фіатну валюту. Так само перед вашими очима повинні бути купа різних вікон з P два P платформами на різних біржах, в яких ви повинні моніторити курси постійно, онлайн. Ви повинні, е, це все сканувати для того, щоб мати актуальну інформацію. І якщо ви працюєте самостійно, то це вже не те, що не кнопка бабло, а це все перетворюється в щоденну роботу, під кінець якої, а, під кінець дня, вам вже навіть в монітор не хочеться дивитися, не те, що щось там рахувати, щось сканувати, щось вивчати. Орієнтовно десь так було в мене на початку дві тисячі двадцять другого року. Тоді не було ніяких сервісів, які могли б мені в цьому допомагати. Зараз час змінився, і тепер ви можете користуватися сервісом DELLTA для моніторингу понад одна тисяча арбітражних можливостей щодня. Сервіс підтримує приблизно сто фіатних та криптовалютних активів, а також понад десять фільтрів для пошуку різних зв'язок. І сьогодні я покажу вам, як це працює. Цей сканер написали якраз для того, щоб показувати вам те, що актуально саме зараз. Бо ви просто фізично не можете, а, без цього сканер-, сканеру моніторити всі ці різні активи і рахувати курси. Взагалі, чи вигідно використовувати цю зв'язку саме зараз, або все ж таки ні. І ще може бути таке, поки ви це все рахуєте, зв'язка може просто закінчитися, її просто, ну, виконає хтось інший крі-, замість вас. Сканер DELLTA робить це прямо за вас і в режимі онлайн. По-перше, він моніторить це все. По-друге, він зразу в режимі онлайн показує вам те, що зараз актуально, і підраховує відсотки вашого прибутку. Тому все, що вам потрібно зробити, це лише обрати конкретну зв'язку, яку ви хочете реалізувати, і, в принципі, просто виконати її. Тут купити, тут продати, прибуток у вас вже буде. І давайте зараз покажу вам, як це все працює. І так, перед вами особистий кабінет цього сканеру. Давайте подивимось, що тут взагалі в нас є.
Перше, що ви бачите, це криптовалюти, біткоін, ю ес ді ти, ефір та Solana. Тут актуальні їх курси. Далі у вас є особистий кабінет, там настройки, це неважливо. А ось те, що важливо, це те, що знаходиться ось тут на головній сторінці. Найкращі зв'язки вам показуються ось тут. Ви можете подивитися і зразу виконати ту зв'язку, яка у вас буде тут. Тут взагалі їх може бути три, наскільки я пам'ятаю, але у мене зараз лише одна. Ви можете їх згорнути, якщо вони вам заважають, але я б на вашому місці їх використовував. Далі, те, що ви повинні знати. Тут є різні схеми, але вони є на два кроки та на три кроки. На три кроки, скоріше за все, вони будуть більш профітними, але тут треба трошки попрацювати. Взагалі нічого складного, зараз вам покажу, як це все працює. І так, зазвичай ті, що на два кроки, це просто купили в одному місці, продали в іншому місці. Як ви пам'ятаєте, це саме сканер P два P схем, P два P зв'язок, тому є P два P на Huobi, P два P на Binance. Ви можете обирати фільтри. Давайте зараз покажу вам, як це працює. Ви натискаєте ось сюди на плюс і створюєте свій фільтр, який вам хочеться бачити. Фіатні гроші. Як ви бачите, у мене зараз тариф Pro, і тому тут ось ці всі фіатні гроші є. Це необхідно для того, якщо ви будете використовувати між різними країнами. Тобто у вас є картка там в доларах, картка в євро, кар-, картка в турецькій лірі, в гривні, а, і ви можете їх використовувати. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що дійсно на таких схемках можна заробляти набагато більше. Ви можете обрати різні фіатні валюти. Наприклад, у мене зараз активована гривня, тому давайте залишимо її. Депозит, тут все можете обирати, але я залишаю тут, ну, не, не торкаюся. Далі ви можете обрати активи. Тут вже ви вибираєте криптовалюту, я також залишаю зазвичай всі активні. Пошук по ролі. Taker, maker, maker, taker, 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 maker, maker. Що це взагалі таке? Хто такий taker, хто такий maker? Якщо ви користуєтесь не перший день P два P платформами, то ви знаєте, що це. Якщо ви перший день на цьому, е, намагаєтесь заробляти, то, скоріше за все, ви не знаєте, тому я це вам поясняю. І так, мейкер – це завжди продавець. Taker – це той, хто купує. Що це означає більш детально? Мейкер створює обяви. Taker бачить ці обяви і е, приймає їх. Якщо ви створюєте обяви, завжди як мейкер, то ви на цьому будете заробляти завжди більше. Запам'ятайте це, це дуже важливо. І ваше більше буде набагато, набагато більше, на декілька відсотків. Але ви створюєте, ви приймаєте заявку, ви працюєте як продавець в цьому плані. Але якщо ви обираєте фільтр, наприклад, taker-taker, то ви по готовим об'явам вже відпрацьовуєте. Тобто люди для вас створили, ви приймаєте це і таким ж, в такому плані у вас буде швидше все виконуватися, але трошки менше буде ваш заробіток. Що ж, давайте зараз оберемо taker-taker просто для того, щоб вам це було більш наглядно. Пошук по фільтрам, так само тут є різні банки та сервіси, такі як PayPal, PayPal, там, Wise, Shuttle Pay, Revolut, всякі інші. Тому ми також обираємо все. Натискаємо кнопку «Зберегти». Спочатку треба дати назву, ну давайте просто дамо назву T T, тобто taker-taker у нас. І Зберігаємо. Так, є, у нас активується ця таблиця, і вона вам показує таблиця на два кроки та таблиця на три кроки. Ми натискаємо сюди на продавця, і в нас відкривається віконце з е, пропозицією продавця, де ми можемо натиснути «Купити» і купити все, що він нам зараз пропонує. Що він нам пропонує? Нам він пропонує ю ес ді ти по тридцять вісім сімнадцять. Так само, як ви бачите, лише вісімдесят ю ес ді ти у нього є, але найкраща ціна. Ми можемо виконати цю заявку, заробити більше відсотку, але на маленьку суму, лише вісімдесят ю ес ді ти. Або ми можемо знайти, скажімо так, більш вигіднішу пропозицію. До речі, так само ви бачите, що тут в нас все показується, скільки доступно, і це дуже зручно. До речі, найбільші відсотки завжди на отаких от маленьких сумах, тому що чим менше, тим вигідніше це все скуповувати. Взагалі по сто доларів отак от прогнати і зафіксувати по вісім відсотків це буде дуже непогано. Тепер дивіться, ми купуємо, наприклад, у цього типа дев'яносто дев'ять доларів ці самі, і потім цьому ми продаємо. Так само відкриваємо, у вас біржа відкрита, у вас все підтягується, і ви просто йому тупо скидуєте ці ю ес ді ти. І на ровному місці ви заробляєте вісім з половиною відсотків. Ось, натискаєте Sell і продаєте вже по сорок один тридцять три. Але тут повинні ви розуміти, що тут у вас продажа йде на GeoPay. Це таке, такий платіжний, ем, платіжний сервіс, на якому вам необхідно зареєструватися. Є різні GeoPay, Wise, Revolut, ви можете використовувати різні. Зазвичай, я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але постійно ці всі е, схеми, вони змінюються, і тут можуть бути різні сервіси. Тепер, як працює е, така трьохкрокова е, схема? Дивіться, тут ми купуємо, далі ми купуємо B U S D, потім ми конвертуємо тут B U S D, конкретно в цьому оголошенні, і потім вже тут продаємо ю ес ді ти через GeoPay, і як ви бачите, у нас сім і три відсотки. Тут ви вже бачите, наприклад, через еф ді ю ес ді. Далі так само це може бути через біткоін. Ось тут воно через гривню працює, ось так само через біткоін. Тобто ви тут купуєте біткоін за гривні у людини. Зараз він загрузиться, я вам покажу. Потім ви натискаєте сюди, у вас відкривається нове посилання, де ви вже конвертуєте куплений біткоін, але спочатку його треба буде з гаманця поповнення перекинути на спотовий, продати за ю ес ді ти, потім ці ю ес ді ти перекинути знов-таки на поповнення і вже потім е, продати іншій людині. Ось, у нас відкривається, натискаєте Buy Bitcoin, купуєте скільки вам потрібно, потім ось це у вас вже відкрилось, ви Е, як вам буде зручно, можете з телефона, можете з компа, як вам буде зручно, перекидуйте з поповнення на спотовий, потім продаєте. Мені дуже подобається те, що він автоматично відкриває вам всі необхідні віконця. І потім ви вже е, натискаєте сюди і продаєте цій людині. Ще раз хочу нагадати, що якщо ви створюєте саме тейкер-тейкер, то вам буде не так вигідно, хоча, як ви бачите, шість відсотків, але ви будете робити це дуже-дуже швидко. Натиснули, продали, все. Якщо ви будете використовувати мейкера, то у вас з'являється така штука, як Т плюс один комісія, тому на балансі у вас завжди повинна бути ця сума. Ну, можете повивчати, що таке Т плюс один.
Тут взагалі можна дуже багато чого розказувати, але я вам показав, як це все працює, для того, щоб, ну, так базово, для того, щоб ви зрозуміли, що це дійсно працюючий інструмент, і могли вже самі по моєму промокоду CRYPTOKYIV у вас буде один місяць безкоштовного доступу. Переходьте по посиланню та вивчайте, як працює цей інструмент. Тепер перейдемо до його цін. Сканер зв'язок DELLTA, як і будь-який хороший професійний інструмент, має платну підписку, але вартість цієї підписки дуже швидко відбивається, якщо ви будете ним користуватися. Я рекомендую брати тариф Pro на один місяць, бо в ньому є багато фіатних валют. Це відкриває можливість вам працювати з арбітражом між різними країнами, бо локально курси валют в різних країнах можуть змінюватися, і сканер все це моніторить. А ще мені подобається те, що розробники дають можливість вам купити повний доступ безстроково та користуватися постійно. Це буде актуально для тих, хто хоче займатися цим на професійному рівні. Тобто ви купуєте Pro на один місяць, тестуєте, розумієте, що це вам дійсно дає можливість заробляти, усвідомлюєте те, що ви професійно цим займаєтесь, і купуєте повний доступ, потім не витрачаєте гроші на щомісячну підписку. До речі, ви можете використовувати мій промокод CRYPTOKYIV, ось тут на екрані ви його бачите, і отримати цілий місяць безкоштовного користування сканером. І так, друзі, зараз швиденько покажу вам, як активувати промокод. І так, переходите за посиланням на сайт DELLTA, натискаєте «Зареєструватись», далі вводите ваше повне ім'я, пошту та придумайте свій пароль. І все, що вам необхідно, ввести сюди свій промокод. А саме CryptoKyiv, ви зараз бачите його на екрані. Далі ми натискаємо кнопку «Зареєструватися». І все, що нам необхідно, тепер перейти на вашу пошту і підтвердити, тобто натиснути на посилання. Лист, який до вас прийде, виглядає ось так. Натискаєте на кнопку Confirm My Account і все, ваш аккаунт підтверджений. Але тепер нам необхідно зробити оплату підписки. Для цього ми переходимо в тарифи і обираємо необхідний нам тариф. Після того, як ви натиснули на тарифи, у вас відкривається ось таке вікно, де, як ви бачите, по нулям все. Ви обираєте необхідний для вас тариф, я рекомендую вам саме Pro, натискаєте «Обрати» і активуєте його. Все робиться дуже просто. Далі ви натискаєте «Оплатити підписку», обираєте карту, ну мені зручніше було через карту. Додаєте сюди карту свою, вводите дані своєї картки і натискаєте «Активувати». У вас нічого не списується і транзакція проходить, таким чином активується весь функціонал сайту DELLTA. І пам'ятайте, що криптовалютний сканер DELLTA – це не просто кнопка бабло, а це професійний інструмент, який дає вам можливість заробляти. Без нього це буде просто робити дуже важко. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Коментуйте це відео, також подивіться ось ці інші відео. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бережіть себе.